Так, всім привіт. Значить, з'явився магазин жетонів. У нас новий. Тобто, якщо ось зайти сюди на склад, подивитися поставки з тилу, от в самому низу, то тут буде магазин, який от уже 75 у мене жетонів. Можна забрати Т-34 або Пантер 8.8, ІС-2М або Скорпіон. Я буду забирати Т-34. Ще один раз я подивлюся TwitchDrops і заберу нагороду. Також ось новий з'явився сьогодні, 30 числа. Магазин жетонів з серії Легенди Натиску від AMD. Також тут можна дивитися TwitchDrops і отримати от такі Lancet C, Steyr VT, короче, і T3485M. Тобто там ви дивитеся TwitchDrops і отримуєте, збираєте оці жетончики і отримуєте танки. Так, дивіться. Значить, отут є, треба перейти на сайт. І є тут отримати для натиску Centurion Action X. Тобто 10, да? Тут є отримати машину, нажимаєте, і вона з'явиться. Так, дивіться, значить, трансляції цих жетончиків сьогодні буде у 17:00 за Києвом, 14 жовтня у 19:00. Теж ви 5 отримаєте за перегляд 150 хвилин. 8 листопада в 17:00 за Києвом. Тут 5 жетонів за 120 хвилин, а за 240 хвилин можна буде отримати один тен преміуму аккаунта, ліцензія наставництва одна, 3D стиль Фортуна, Регентента, короче, 10 рівня, Джесоре 10.08 8 рівня, або ХВК 30, да?
І гарантовано за 300 хвилин ще 5 жетончиків. Тобто оці танки ви можете виграти в случайному, тобто, ну, якби, в случайному методі. Щось одне із цього випаде. Потім 9 листопада також 5 жетончиків за 120 хвилин, 200, за 240 хвилин 3 дня прему танку. Ну, щось одне, тобто, або 3 дня према, або 2 дестиль, або 3 дестиль. Суперконкори можна виграти 10 рівня. Значить, це 3D стиль суперконкору на нього. Для нього, вірніше. А із танків можна 8 рівня Бізон Т, це 45, або Об'єкт 274А. І за 300 хвилин 5 жетонів гарантовано. Тобто це оці танчики 8 рівня, один із них можна виграти. От такий ось до. Тут перший тиждень, другий тиждень, третій, четвертий, п'ятий. Кому треба, нажміть на паузу, подивитися. Значить, дивитися от на офіціальному. От бачите, такі нагороди ось, да, танчики йдуть. Дивитися на офіціальному Twitch Drops. Ось тут, бачите. Ось тут даже ось розклад є. От і 30, ось, бачите, іде. І пошло, пошло. Дивитися на офіціальному сайті і отримувати жетончики. Вот. Поэтому, если кто, у кого есть, може, з цих машин, ось дали мені цей Centurion AX для натиску. І скажіть, будь ласка, напишіть мені в коментарях, може, у кого є ці машини. От Lansen C в когось. Що це за машина? Ну, хороша чи не хороша. Брати чи не брати. А от Stellar VT отакий от. Може, в кого є, пишіть. Ну, як вообще вам такий. І, ну, Т-3485 це понятно. Тут нема про що даже казати. Ну, от перших два, от у кого є, напишіть, будь ласка, в коментарях. В кого є, які вони. Ну, то есть стоїть їх брати якісь или той, или той, які лучше взяти. От. Всім дякую, підписуйтесь, ще дуже буде багато цікавого. Впереді дуже багато ще режимів всяких і всього остального. Всім дякую.